У російському Єкатеринбурзі горить військовий завод «Уралтрансмаш» – єдиний виробник самохідних артилерійських установок. А у Новоросійськ та анексований Севастополь завітали морські дрони. Гарячі кадри побачимо за кілька миттєвостей. Перед цим підпишіться на канал Сейчас і будемо запалювати. Отже, 18 липня у Росії зчинилася сильна пожежа в районі військового заводу «Уралтрансмаш». Підприємство знаходиться в Єкатеринбурзі. Російські телеграм-канали повідомляють, що спалах стався під час зварювальних робіт. Наразі на місці здіймається сильний дим. Місцеві кажуть, що горить покрівля цеху. Площа пожежі становить 420 квадратних метрів. Зауважу, що згідно з даними з відкритих джерел, Уральський завод транспортного машинобудування, він же «Уралтрансмаш», це єдине підприємство у всій федерації, що виробляє самохідні артилерійські установки. Також воно спеціалізується на виробництві військової техніки, станків, а також трамвайних вагонів. А на Білгородщині все стабільно. У російських пабліках пишуть, що місто Шебекіно знову зазнало обстрілу. Постраждали троє мирних жителів, двоє чоловіків із пораненням м'яких тканин грудної клітки госпіталізовані до клінічної лікарні, третій постраждали із пораненням плеча до міськлікарні номер 2 міста Білгорода. У місті пошкоджено скління та фасади трьох багатоповерхівок. На території приватної хати пошкоджено господарську споруду, згорів гараж із машиною всередині. У другому помешканні вибиті вікна, посічені покрівля, фасад та паркан. Також пошкоджено комерційні та соціальні об'єкти, три машини та лінія електро- та газопостачання. У Білгородській області за добу було атаковано ще 7 населених пунктів, зокрема села Отрадне, Безіменно, Козинка, Мокра Орлівка та Новостроївка Перша. У Валуйському міському окрузі села Бірюч, Борки, Новопетрівка, Старий Хутір та Хутір Михайлівка були атаковані за допомогою 6 безпілотних літальних апаратів. Звіт Міноборони Російської Федерації за 18 число говорить нам про знищення та перехоплення 33 БПЛА над анексованим Кримом та двох над Брянською областю. Крім того, черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря знищено 10 безекіпажних катерів, які прямували у напрямку Кримського півострова, додають у відомстві Білоусова. Саме на цьому ми і затримаємося. Спозаранку кримчани чули вибухи у Мирному та Новоозерному поблизу Джанкоя. За словами зет-воєнкорів, на півострові проходять навчання. Але місцеві пабліки пишуть про ворожі атаки. За словами підписників Росканалів, у Новоозерному від вибухів повилітали шибки і навіть пропало світло. Пізніше так званий мер Новоросійська Андрій Кравченко все-таки підтвердив атаку безекіпажних катерів.
Також про бабахи повідомляли в районі Донузлава. Крім того, пабліки писали про те, що чути вибухи та стрілянину в районі Козацької бухти. Як повідомляється, вертоліт стріляв чергами по цілі. Також було видно якісь пуски землі. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв написав у своєму телеграм, що гучні звуки у місті, які було чути, це військові Російської Федерації відобразили спробу атаки надводного безпілотника. Його нібито було знищено. Що ж, ми чекаємо більше подробиць цієї історії, поки наше командування удари не коментувало. Ви ж підпишіться на канал Сейчас, аби бачити оновлення першими, та будьте активними в коментарях. Спасибі за фідбек і до зустрічі! Росіянам увага! У Підмосков'ї диверсія, в самій столиці оголосили термінову евакуацію. Пожежі прокотилися по всій країні, палають сотні тисяч гектарів лісу. Кілька днів поспіль не можуть впоратися зі стихією у анексованому Криму. Давайте дивитися, що ж там відбувається. Найголовніше ми зібрали в одному випуску, тому одразу підпишіться на канал Сейчас і до справи. У Московській області Російської Федерації хтось влаштував диверсію. Близько третьої ночі, 17 липня, невідомий підпалив задню кабіну електровоза на підстанції Петеліне в Одинцовському районі. За даними телеграм-каналу «Астра», спалах гасили майже півгодини силами двох пожежних розрахунків. Площа горіння склала 5 квадратних метрів. Однак зловмисника так і не затримали. На ділянці, де сталася пожежа, немає камер відеоспостереження та охорони. Відповідно, винуватця не вдалося виявити. Інакше він міг би отримати до 20 років ув'язнення. Саме стільки загрожує одному із диверсантів, якого заарештували у Санкт-Петербурзі. Кажуть, він причетний до підриву двох трансформаторів електропідстанції на Катерининському проспекті 3 квітня. Тим часом на півдні Москви екстрена евакуація. Як повідомляють очевидці, відвідувачів торгівельного центру «Каширська плаза» терміново вивели, як їм пояснили, з технічної причини. Чому саме люди опинилися на вулиці, пояснення немає. У Краснодарі велика пожежа у парку, про це повідомили очевидці. На кадрах, що публікують люди у мережі, видно, як на території парку поширюється чорний дим. Офіційно невідомо, що саме горить, проте, за інформацією пабліка МЕШ, у середині робочого корпусу, де зберігаються бензинові газонокосарки та інвентар співробітників, загорілася теплоізоляція. Про постраждалих інформації немає.
Але це ще нічого порівняно з масштабами лісових пожеж, які нині вирують по всій Росії. У Якутії ще з 1 липня запроваджено режим надзвичайної ситуації федерального характеру. Там діють 165 природних пожеж, їхня загальна площа перевищує 936 тисяч гектарів. Задихається від смогу через лісові пожежі Іркутська область. У самому регіоні горить 3,5 тисячі гектарів, дим також валить із сусідніх регіонів. У Краснодарському краї діють аж 5 осередків природних пожеж, найбільший на території Абраузького заказника поряд із Новоросійськом. Займання поширилося в бік хутора Дюрсо та торкнулося баз відпочинку. У результаті постраждали двоє людей, близько 6 сотень було евакуйовано. Людей з палаючих баз відпочинку перевозять у безпечне місце на катерах. Подивімося. Сьогодні відкрите горіння там врешті вдалося ліквідувати, звітують у МНС РФ. Кількість пожеж б'є рекорди в тимчасово окупованому Криму. Горить та димиться на півострові просто у розпал туристичного сезону. 16 липня спалах стався на площі 0,15 гектарів біля пляжу поряд з готелем «Ялта Інтурист». Горіння фіксували у Карадазькому заповіднику в Коктебелі. Станом на ранок середи 17 липня пожежу локалізовано, але ще не ліквідовано. Ситуація ускладнюється спекотною сухою погодою та складним рельєфом місцевості. Виникають дрібні осередки, їх оперативно ліквідовують, а тління місцями залишається. За даними фахівців, відновлення екосистеми заповідника займе роки. Між тим, виявили передбачуваного винуватця великої пожежі. Як встановили поліцейські, її спричинили дії 50-річного кримчанина. Він виконував будівельні роботи в одному із домоволодінь. Під час різання металу болгаркою від іскор загорілася суха трава. Чоловік спробував загасити полум'я власними силами, але безуспішно. Чи вірите ви в цю історію, що винуватець займання всього один чоловік? Або ж російська влада таки щось приховує? Свої думки залишайте в коментарях, закликаю бути активними і наперед дякую за підписку.